Одним з головних тригерів українських водіїв в кінці двадцять першого року була новина про техогляди авто, яке чекає на водіїв з дві тисячі двадцять другого року і буде обов'язковим. Він повернеться з вересня дві тисячі двадцять другого року. Під огляд потраплять практично всі легкові, вантажні авто і навіть причепи. Ще у вересні двадцять першого року Є С закликав Україну внести зміни до закону до кінця року. Транспорт повинен відповідати не лише технічним стандартам, а й екологічним. Та закликають спростити технічний огляд, зменшити кількість необхідних документів, скасувати талон про технічний огляд, зафро-, запровадити цифрове підтвердження, такий собі електронний підпис на С Т О. Типа лікарської карточки, де був, що боліло, чим лікували. Цікаво, що ще придумають.